Євроінтеграція – ключова мета українського суспільства. Про це заявив голова Верховної Ради Володимир РИБАК, що прибув на Закарпаття із робочим візитом. За словами спікера, українці зацікавлені в підписанні угоди з ЄС, адже це автоматично запроваджує в нашій державі європейські стандарти життя.
Ми йдемо в Європу. Президент поставив задачу перед урядом, перед всіми гілками влади. Нам треба європейські стандарти життя. Наші люди не можуть так далі жити з такою зарплатою, з такою пенсією, з соціальними питаннями і таке інше.
Відвідати Закарпаття голова Верховної Ради України вирішив не випадково, адже саме наш край найактивніше співпрацює з Євросоюзом і може виступити своєрідним плацдармом України щодо відносин із європейською спільнотою.
Задача. Ці стандарти є.
Наш край єдиний постійний учасник усіх програм сусідства Європейського Союзу, які діють на східному його кордоні. На сьогодні в області реалізується понад тридцять проєктів за рахунок коштів Європейського Союзу. Тому жителі Закарпаття активно підтримують послідовний курс України на європейську інтеграцію. Він є правильним і обґрунтованим, і ми добре відчуваємо на рівні нашої області.
Володимир РИБАК закликав усіх депутатів Закарпатської обласної ради та керівників районних рівнів об'єднатися навколо спільної мети – євроінтеграції, незалежно від їхніх політичних переконань. Однак для стовідсоткової гарантії підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом Верховна Рада України повинна прийняти ще кілька законів, аби довести українське законодавство до європейських стандартів.
Нам треба ще прийняти декілька законів, повністю закон про суспільне телебачення, закон про прокуратуру, незалежне бюро розслідування, бо боротьба, боротьба з корупцією – це одне з головних питань, яке є до нас, і ми самі знаємо, що в державі треба наводити порядок.
Окрім цього, Володимир РИБАК вислухав пропозиції обласних депутатів щодо вирішення найгостріших питань регіону. Найактуальніші пообіцяли обговорити на всеукраїнському рівні.
Цьому сприяли реформи у всіх сферах життєдіяльності.